Продається дуже гарна квартира загальною площею шістдесят чотири метри квадратних, розташована на другому поверсі нового цегляного будинку. В кімнатах, кімната, квартира облаштована повністю меблями, з ремонтом. Дуже гарна велика біла світла кухня з холодильником, автономне опалення, котел, така шафа і, і такий є ящичок, який видвигається. Можна. Дуже гарна велика лоджія в квартирі, засклена, з невеличкою місцем для зберігання домашніх речей, роздвіжні рами, на кухні підлога кахлі, кімната так само облаштована спальнею, кондиціонером і так само є вихід на лоджію. Так. Санвузол облаштований душовою кабінкою, так само з меблями. Так. І гардеробна кімната з дуже гарним гардеробним гардеробом. Так, і прихожа з меблями. Ціна, вартість квартири в описі під відео.